Є друзі, меценати, які з першого дня, ще коли ми були добробатом, активно долучались до розвитку нашого підрозділу. Лікування пораненим, допомога. Навіть декілька днів воювали з нами на одній лінії. Хто пам'ятає, Зайцева і так далі. Тому мені з особливою приємністю хочу і від себе подякувати, і від кожного з вас, від усього підрозділу. Є компанія «Ріел», керівники цієї компанії надзвичайно класні люди. Це Ростислав Мельник, це пан Леонід Мельник, тато Ростислава. Це давні друзі, це люди з великим серцем, справжні патріоти. Ми щиро їм вдячні. Я прошу вас оплесками подякувати їм. Об'єми тільки сьогоднішньої допомоги. Це 5 автомобілів, десятки Бандера Павери, десятки планшетів, захищені ноутбуки, буржуйки, одяг, на весь 500 старлінки, 500 комплектів термобілизни, взуття, форма і так далі, і так далі. Це тільки сьогодні. А ця допомога йде системно нашому підрозділу, і завдяки їм ми можемо воювати, зосередившись на знищенні окупанта, а особливо, я ще раз підкреслю, в розвитку нашого підрозділу. Це справжні друзі підрозділу, більше того, це члени добровольчого формування «Свобода», це з чого вийшов батальйон «Свобода», 3-й, в 4-й бригаді Нацгвардії. Тому, в принципі, це вже наші побратими в повному сенсі слова.
Єдине, що хочу вам сказати, точно від вас, від комбата, не потрібно ніяких дякую в нашу сторону. Це дуже мізерна участь нас з сином, компанії нашої у досягненні перемоги. Тому не хочу ні реклами, ніяких промоцій, ні нічого. Ви тримайтеся, ми з вами поруч, ми завжди прийдемо вам на допомогу, ну, чим можемо. На жаль, я вже старий, а з автоматом можу хіба там на полігоні щось трохи постріляти. Тому ви воюєте за всю Україну, а ми чим можемо будемо вам допомагати. Слава Україні! Тримайтеся і повертайтеся живими додому.
Ну,
Як мій батько говорив, і Олег Ярославович говорив, ну, ми, напевно, що з нас стріляки такі не дуже, але ми вміємо робити іншу роботу, яка вам також для вас і для перемоги нашої спільної буде корисною, потрібною. І дасть Бог, чим пошвидше ми того таракана, як дихлофосом, витравимо з України і переможемо. Того не хворайте, бо така погода йде зараз, що не зовсім. Бережіть себе, щоб всі повернулись живими, здоровими.
Дякую вам за те, що ви є.
Слава Україні! Слава нації!